Російські вояки на полігоні під Донецьком самі стали мішенями для хаймарсів.
Боевые действия продолжаются, и на некоторых участках враг предпринимает попытки контратаковать. Силы и ресурсы у него для этого есть.
Про це повідомляє видання Forbes. Окупанти мають обмежені можливості для ведення маневреної війни. Тому, як зазначає видання, вони продовжують збиратись великими групами в межах досяжності західних ракет. Уже принаймні вп'яте за півроку російські війська зібрались на відкритому просторі для навчання або огляду в межах досяжності хаймарсів. І принаймні вп'яте українські батареї обстріляли окупантів, які зібрались. Це були ракети, начинені сотнями суббоєприпасів розміром з гранату. І ось останній такий обстріл стався цього тижня, ймовірно, на відкритому стрільбищі недалеко від Петрівського району Донецької області, за двадцять чотири кілометри від лінії фронту. На відео зафіксовано щонайменше десяток загиблих окупантів та розбиті транспортні засоби, що вказує на те, що українські ракети прилетіли до окупантів несподівано під час навчань.
Хотіли би вас розпитати щодо Курського напрямку. Так, в Курській губернії тривають жорсткі бої, ворог стягнув додаткову кількість особового складу, але наші бійці також демонструють певне просування. І розуміємо, що значна частина цієї інформації міститься під грифом різним, так, ну і ми намагаємося зібрати з відкритих публічних джерел ту чи іншу інформацію, і, власне, звертаємось зараз до вас. Можливо, володієте ще додатковою інформацією, так, тому що ворог звітує про одне, розуміємо, що це брехня, тому що ті населені пункти, які ворог, так би мовити, представляв як відбиті, насправді вони перебували на лінії фронту. Але водночас надійшла інформація, що наші бійці просунулися на певних курських напрямках. Вам слово.
Так, є просування, ба більше того, створена загроза оперативного оточення російського угрупування в районі населеного пункту Крем'яне. Ми можемо говорити про те, що на момент російського контрнаступу на позиції Збройних сил України в Курській області Генштабом Збройних сил України було прийнято рішення щодо нанесення удару фактично в тил російському угрупуванню. Силам оборони України вдалося подолати інженерні загородження окупантів, це відповідно мінні поля і так звані зуби дракона, і просунутися вглиб російської території. Наразі фактично під контролем Збройних сил України населений пункт Медвежа, причому є загроза виходу безпосередньо до залізничної станції Глушково. І крім того, є просування в районах населених пунктів Весела і Новий Шлях. Тому можемо говорити про те, що Сили оборони України демонструють сталий характер просування Курської області, ба більше того, мовиться про розширення зони присутності Сил оборони України. Нарешті з'явилося повідомлення про відповідне поповнення обмінного фонду, причому за рахунок, відповідно, бійців підрозділів Ахмат. Більше того, з'явилося і відеозвернення очільника цього підрозділу Апті Алаудінова, який заявив про те, що міняти вони кадирівців не будуть, бо начебто вони зганьбили честь чеченців. Але це відповідно дані об'єктивного контролю, які свідчать про те, що силам оборони України вдалося поповнити обмінний фонд. З приводу так званих успіхів росіян на Курському напрямку. Чому я називаю так званих? По-перше, давайте разом з вами аналізувати сам характер російського контрнаступу. Показово є те, що росіяни перейшли в контрнаступ на момент візиту в Київ високопосадовців Сполучених Штатів, Великої Британії. Не випадковий збіг обставин. Мовиться про те, що цей контрнаступ носив не стільки навіть військовий характер, скільки політичний, враховуючи те значення, яке український президент і український верхов і політична і військова гілка віддають ситуації в Курській області. Більше того, називали, що саме Курський сценарій буде відповідно тим важелем впливу української сторони в моменті можливих перемовин з Російською Федерацією. Тому, і, на мою думку, і росіяни на момент візиту високопосадовців зі Сполучених Штатів і Великобританії і намагалися продемонструвати хиткість позиції України в Курській області. Дані об'єктивного контролю свідчать про тактичні успіхи окупантів в районі населеного пункту Снагості, відповідно низки населених пунктів. десятого октября там називається до чотирьох населених пунктів. Дані про взяття під повний контроль десяти населених пунктів не відповідають дійсності. І, але, ще раз підкреслю, цей наступ, контрнаступ, перепрошую, носив локальний характер. Мета його не дозволити Збройним силам України замкнути кільце оточення, тобто намагалися унеможливити е, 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 кільце.
Дивіться, а пане Дмитре, а яка кількість російського поголов'я потенційно може опинитися в кільці оточення там на Курщині?
Називають різну кількість від шести до восьми тисяч. Тобто це доволі серйозна кількість російського контингенту, яка може потенційно опинитися відповідно в оперативному оточенні. Причому я спростую інформацію і так званого Інституту вивчення війни, відповідно західних СМІ, про те, що там низько мотивовані підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Там еліта зосереджена Збройних сил Російської Федерації. Це відповідно бригади морської піхоти, зокрема сто п'ятдесят п'ята, яка несе чисельні втрати в живій силі. За даними самої Російської Федерації, під час боїв за Снагость штурмова рота російських окупантів понесла катастрофічні втрати. Мовиться про те, що в живих залишилося лише десять штурмовиків, но рота чисельність сто чоловік і більше.
Е, Крім того, там зосереджені підрозділи вісімсот десятої бригади морської піхоти місця постійної дислокації Севастополь. Вони перекинуті, до речі, з Покровського напрямку. Це я спростовую інформацію західних ЗМІ з приводу того, що передислокації з Донецького напрямку не було. Крім того, мовиться про підрозділи повітряно-десантних військ, зокрема сьомої дивізії повітряно-десантних військ, яка перекинута з Запорізького напрямку, і відповідно сто шостої дивізії повітряно-десантних військ, яка перекинута з Сіверського напрямку. Але найбільше цікавим є те, що на Курський напрямок наразі перекинуто навіть сто шістнадцяту дивізію спецпризначення Росгвардії з Харківського напрямку. Це одна з найбільш боєздатних дивізій Збройних сил Російської Федерації. Крім того, з Харківського напрямку передислоковано підрозділи Сил спеціальних операцій. І закінчуючи аналіз, можна сказати про те, що з Часів-Ярського напрямку на Курський напрямок перекинуто підрозділи одинадцятої дивізії повітряно-десантних військ місто постійної дислокації Улан-Уде. Крім того, з Часів-Ярського напрямку передислоковано перший штурмовий загін колишнього П В К «Вагнер» під командуванням роти Ратибора, польового командира, найбільш боєздатний підрозділ, практичний досвід бойових дій ще з Сирії з дві тисячі дванадцятого року. І, відповідно, з Красногорівки перекинуто підрозділи бригади «П'ятнашка», це перший армійський корпус, практичний досвід бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, як бачимо, це найбільш боєздатні підрозділи російської армії, причому зібрали всіх в одному місці. І якщо наразі темпи просування Сил оборони України будуть е, на рівні попередніх, то це досить серйозний котел, в якому опиняться найбільш боєздатні підрозділи російської армії.